Третій рік поспіль тестування абітурієнтів відбуватиметься у комп'ютерному форматі. Складати мультипредметний тест планують понад сім тисяч випускників шкіл області. До них долучаться студенти профтехосвіти. Зареєструватися на проходження Ен Ем Те можна буде онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. В Управлінні освіти і науки області розповіли, що цього року для проведення незалежного мультипредметного тестування розгорнуть тимчасові екзаменаційні центри у чотирнадцяти населених пунктах регіону. Місця проведення обирали, враховуючи наявність обладнання, програмного забезпечення, що відповідає вимогам Українського центру оцінювання якості освіти та укриттів.
В цьому році ми їх визначили до п'ятдесяти об'єктів. В порівнянні в минулому році було лише двадцять чотири, для того, щоб охопити якомога більше учасників та створити їм належні умови. В них всіх наявне укриття. Учасники випробувань матимуть змогу переміщатися в разі оголошення повітряної тривоги.
Реєстрація на проходження тесту стартувала чотирнадцятого березня і триватиме до одинадцятого квітня через веб-портал Українського центру оцінювання якості освіти. Внести зміни до реєстраційних даних можна буде протягом наступних чотирьох днів. Вже після цього абітурієнти зможуть готуватися до перевірки знань.
Основні сесії національного мультипредметного тесту відбуватимуться із чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Додаткові сесії одинадцяте — дев'ятнадцяте липня.
Із обов'язкових для проходження лишаються українська мова та математика. Другий етап тестування складатиметься із історії України та предмету на вибір – біологія, географія, фізика, хімія, іноземна мова чи українська література. Обраний предмет треба вказати під час реєстрації. Хто перебуває за кордоном, проте хоче складати тест, отримає таку можливість.
Ті, що за кордоном, є дві категорії. Одна категорія, яка проживає за кордоном, але е, завершують е, або здобувають повну загальну середню освіту, то в закладах саме якраз України. А є такі, які і проживають за кордоном, і завершують там навчання, тобто здобувають повну загальну середню освіту у закладі за кордоном. Вони мають лише ті, оці, вписати заклад саме якраз закордонного характеру.
Під час реєстрації учасник тестування має зазначити реєстраційний номер облікової картки платника податків, дані документа, що посвідчує особу, населений пункт в Україні чи за кордоном, де вступник планує проходити тест, мову складання предметів та завантажити копії реєстраційних документів. У випадку форс-мажорів можна буде пройти оцінювання на додатковій сесії.
Наш випускник не може взяти участь, бо, наприклад, у нього в цей період проходять спортивні змагання. Що робити? Обов'язково копію наказу Міністерства галузевого і в цілому тоді реєструється він уже на додаткову сесію.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».